десяте грудня, субота. Євангелія від Луки дев'ять, стих п'ятдесят сьомий по шістдесят другий. А як вони подорожували, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови преклонити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька». «Залиши мертвим ховати своїх мертвих», сказав Ісус до нього. «Ти ж іди, проповідуй Царство Боже». Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з домашніми моїми попрощатися». Ісус сказав до нього: «Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до Царства Божого». Цей євангельський фрагмент яскраво демонструє, що далеко не всі були готові стати учнями Христовими. Знаючи це, Ісус не всіх однаково запрошував стати своїми послідовниками і не всім, хто хотів іти за ним, відповідав однаково. Ось першому чоловікові, який звернувся до Христа з наміром іти за ним, Господь коректно відмовив, даючи зрозуміти, що той не готовий терпіти невигоди учнівського життя, коли нема де голови преклонити. Натомість другого Ісус сам кличе і, і то кличе вимогливо, не дозволяючи йому затриматися навіть для того, щоб поховати батька. Нам важко сприйняти таку позицію Христа, більш зрозумілу для єврейського народу, оскільки закон Мойсея забороняв жалобу священникам та їхнє наближення до мерця, навіть якщо це батько чи матір, з огляду на те, що особа, посвячена Богові, повинна бути завжди готовою йому служити. Таким чином, Ісус дав зрозуміти цьому чоловікові, що йти за ним означає бути цілковито посвяченим Богові. Третього, який зголосився йти за Христом, він також навчає того, що бути його учнем означає цілковито посвятити себе справі поширення Царства Божого. Нема нічого поганого в тому, щоб попрощатися з домашніми перед тим, як посвятити себе Богові, але у випадку цього чоловіка таке прощання було аналогічним озиранню назад. Підсумок: ніхто з наших рідних чи близьких, ніякі життєві обставини, як от смерть когось з них, не можуть бути перешкодою, щоб іти за Христом та посвячувати Йому своє життя. Господи, хочемо бути здатними до Царства Божого. Допоможи нам!